Нет.
Скажіть, будь ласка, Даміре, який ти тут приклад написав?
8. 8 і 4.
Ну, а який ти знак між ними поставив?
8 помножити на 4. 8.
Даміре, добуток. Де добуток написано? В множенні чи в діленні?
Множити.
В множенні, значить 8 помножити на 4. Діти, 8 помножити на 4, яка відповідь?
32.
32. Далі.
А я написал 2 по 3 поделить на 8.
Міл, іди, напиши відповідь. Ваня, ні, була перерва. Я на перерві за тобою теж бігала і казала. Ну все ж було.
2 по 4.
Так. Дотягуєшся?
2 за 4. А можно я допишу?
Угу.
Ділити.
О. Тягнешся? Угу.
А можно я забыла?
Ти все дописав?
А я что-то я еще не дописала.
Так дописуй поки.
Да я не знаю это умножение.
Ну, поки дописуй. Що ти не знаєш?
А кто первый?
Умнічка. Так, далі, Ваня, третій. Так, пиши.
А, что это? Победить.
Так, читай третє. Що, яке речення було?
Перший.
Перший множник, другий множник. Угу. Так. Це у нас 10. 5 разів саме собою додати. 10 на 5. 10 поділити, помножити на 5. 10, 5 разів само собою додати. 5 на 5. 50. 6 на 5. 30. 10 в кубі. 50 і 30 це плюс 35. Да, пиши. Так, хорошо. Далі. Наступне. Кліма, виходь, будь ласка.
А можно я потом?
Ну, напиши ще раз. Давай, четвертий. Четвертий, Кліма, четвертий. 4. Назаре, не болтай з Яною.
Что
Тут сказала.
Чё? Что еще? Пиши. Пишу. Не доски.
Кліме, ні.
А
Тобі ж почали із якого числа?
ничего.
35, а ти з чого почав?
35.
Яна, Назар, давайте, якщо дописали гусеницю, задачку розбираємо.
А мы
Я зрозуміла.
Мы
Нічого.
просто
Даміре, давай пришвидшися, дивись на дошці, перевіряй себе. Іди. Що?
А как это я там сделал уже вот эти примеры, что дальше?
Далі нижче.
А, задачу?
Пішли другі. Задачу. Ти гусеницю зробив?
Да.
Хорошо, задачку дивись тоді. Хто? Ні. Ні. Як це? Ти 35 іди. Я напишу відповідь. Неправильно. Так, Глібе, п'яте. Що, Глібе?
Гусеничку сделали.
Ні, тепер пиши шосте. На. На, шосте. Давай. Яна, п'яте, виходь, будь ласка, пиши.
Я знаю відповідь здесь, на пятом. Надя Алексеевна.
П'яте.
Те, що я попросила. Бери крейду якусь, пиши п'яте.
Два.
П'яте. Бачиш, 33 помножити на 3. Ага. Чш-чш-чш. Тихо.
А відповідь писати?
Веронік. Ти пиши. Ну, пиши, якщо знаєш.
Я задачу уже
Угу.
Можна так?
Як думаєш, скільки 16 там? 64 буде?
Ё-моё!
30. Нет, більше. Три рази, само собою, приплюсовано.
Я знаю відповідь.
33 плюс 33 скільки буде?
66.
56. І ще плюс 33. Трошки більше.
100.
99.
99.
Угу. 66, 3, 3, 9, 9. Трошки більше, це скільки буде? Гліб.
Можна відповідь там написати?
Та він сам напише.
Шосте.
Він зараз напише, дякую. Сідай.
А, я ще знаю, рази надо.
Пиши, пиши. 4 пиши.
Так ви так.
Ну, сюди пиши. Так. Катя, сьомий.
Напишу задачку.
Дякую, сідай, швиденько записую. Кліме. Кліме, Артеме. Артемка, дописав, давай задачку, розбирай, розбирай.
Мы сейчас уже задачу делаем.
Я бачу, що вже багато хто задачі робить. Працюємо, все.
Так, ти все рахувала вже? Смотри, 10, 6 разів саме собою додати. Скільки буде? 65 помножити на 6, значить?
Да.
Тобі 60.
Мне все
Угу. Все, добре. Назар. Іди. Володя. Останній приклад давай.
Що я
Угу.
У
Частка в якій дії, подивись, будь ласка.
Часто делаешь.
А ти пишеш множення.
4.
Угу. Угу. Равно. Ну, самі сідай, все.